Всім привіт, хто забув, мене звати Олександр. І зараз я принесу цілий, не знаю, торбу, пакет запчастин. Це в мене так в голові вона, тому що там велика їхня кількість. Але насправді це може бути маленький пакетик, тому що там куча дрібних деталей для того, щоб відновити машину мої мрії на даний момент. Ось так. Поки що я хочу відновити, щоб зрозуміти, як вона їде. Ось, а там буде видно. Брав я це все страхамуддя, так сказати, бляха-муха, я куртку пристібнув. Так, це Cadillac, це технічка. Поки що, потім буде не технічка. Так, ось 6 літрів масла, 2 літрушечки, тому що там в мене 5,30 треба залити. Ось. Не 5,30, це я кажу про кількість масла, 5 літрів 300 мл. Це повітряний фільтр, це ще одна літрушечка, це фільтр масляний Purflux. Ось, це корпус термостата зі всіма резиночками. Ось, замовив я його через те, що мені потрібні ті резиночки. Резиночки чекати треба дуже-дуже довго, там щось до місяця, мені легше було замовити корпус термостата. І саме головне, куча, купа, куча, не знаю, як це все назвати. Це все те, що стосується турбіни. Так, і тут ще в мене два весла, це для ремонту оцих ручок в кадіку. Ось, бо добрі люди мені поламали ручку, потім ремонтували ручку, <laughs> поламали замок. Ну то таке. Я забрав турбінку, гарнюня, манюня, от така от здоровенна махіна. Все почистили, все зробили, тепер вона як пушечка виглядає. От, стояла рядом від 3-літрового Мерседеса дізельного турбіна, <laughs> то ця більша в два рази. По Citroen так вам не відзняв нічого про турбінку, не відзняв нічого про те, що робилося. Зараз його вимиють, гарненько почистять і завтра вам знімлю загалом, що робилося, як робилося, що це за машина і чому я її відновлюю. Прийшов той день, коли я відзнімлю Citroenчика. Ось вчора його хлопці відмили. Я побачив на ньому ще більше моментів, які треба буде виправляти, але це нічого. Це все фігня, бо для того вона і машинка по низу ринка, але щоб її потім з нею щось робити. Загалом вона жива, є моменти, там треба перекрашувати бампер задній. Ось тому що він, тут у нього є момент бампера, це розхідні матеріали, як для мене. Ось. Капот вже перефарбовувався, і я навіть радий, тому що на ньому немає тисячу мільйонів сколів. Але все одно він буде ще раз перефарбовуватись, бо його не попали в колір. Передні крила жахливо покрашені, ось там хтось його підтичковував, така жахіття, да, не буду зблизька показувати. Ось.
Так, що зараз вже зробилося і що зробиться найближчим часом? Їдуть до мене парктроніки. Ось, парктроніки є, вони не працюють, бо не знаю, чого вони в нього не працювали. Йому було жалко купити 4 парктроніка і через те він в'їхав заднім бампером в стовпчик. Ну, то таке. Так, по автомобілю. Він тонований, не я тонував, тонував попередній власник. Ну, я якось поки що мирюся, не зрозумів, чи подобається, чи не подобається. По салончику. Є підігріви, масажі, шкіряний салон, руль, шкіряна торпеда. Але там є біда, будемо до когось їхати, хай підриває її легенько і підклеює. Автомобіль з панорамою. Ось. Пам'ять сидінь. Ось. Тут теж все гарненько. Хто це вчора не почистив? Ось. 17 диски. Ой, які 17? Боже, Саша, це на попередньому були 17, 19 диски. Ось. Тут ззаді маємо такі гарні дифузорчики. Це буде фарбуватися, боже, як можна було так машину не любити. Ну то таке. Ось зараз підійдемо ще до того, що я робив по автомобілю. По автомобілю я робив, <clears throat> зразу не відходя від каси, я робив турбіну. Турбіна тут велика, гарна, здорова, повинна їхати як кінь, але не їде. Не їде по тій причині, що в неї... Так. По тій причині, що в неї заклинила геометрія. Це так, це атрибут кухонної витяжки, не знаю, це не я сюди його ставив, він тут стоїть. Тут багато колхозу, який ще прийдеться переробляти. Ось, турбіну вам не покажу, покажу підкапотний простір, загалом, який я пару раз намагався мити, але щось нічого на мене не вийшло. Картридж в турбіні був в офігенному стані. Ось. Заклинила геометрія, її закидало сажею і актуатор турбіни. Хлопці все почистили, турбіна дує, але машина так ще і не їде. Не їде по тій причині, що тут у нас є така штука, називається дросельна заслонка. І я знімав датчик, отам той синенький, дивився, що там робиться, а там смола. Треба знімати дросель. І я бачу по ФАПу, що він не двигається, він на 10% застряг. І знімати ЄГР, і також його чистити, тому що на турбіну йде повітря з ЄГР. Як повітря? То, що від нього залишилось. І чистити і те, і те, тому що ЄГР також залипає. Та я думаю, там смола не менша. Ось такі моменти поки що маємо. Поки що зиму їздимо, по кузовні нічого не робимо, робимо ходовку. А по ходовці все супер, все замечательно. Одна стоечка чуть-чуть тече. Фігня, нічого поки що не робимо на зиму. І поміняти треба ліву полуось. Там шрус, але я поміняю загалом полуось, так буде легше. Ось. В принципі, все. Ось. Так то машинка лялька.